Екологічність – це важлива мета для нас і важлива соціальна місія. Як ми можемо її поєднати з гостинністю? А вже ж через те, що ми пов'язуємо це з напрямками власного агро, з напрямками власної енергетики, і що? І ми отримаємо сталі класні ціни, наприклад, на фрукти або овочі. Чи це впливає на собівартість? А вже ж це все впливає на собівартість. Чи впливає на собівартість зафіксована на п'ять років ціна на електроенергію? Не мені розповідати, наприклад, власникам маленьких кав'ярень або кафе, як це може вплинути на ефективність вашої фінансової моделі. Ми не можемо на це впливати і через екологічність так само, тому що логістика від центральної площі, де знаходяться головні теплиці власного міста, по всім іншим напрямкам міста або точкам гостинності, це лише п'ятнадцять хвилин на електричному транспорті. Чи це не швидко? Так, а вже ж. Чи це може додати вам класної виделки планування? Чи може це дати вашим шеф-кухарям якусь нову ідею? Так, а вже ж можемо. Тим паче, що ми маємо і ферми, і власні теплиці. Це все якраз відповідає до ось цієї синергії і економічної синергії між бізнесами.